Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже класним та легким рецептом пісочного печива рогалики. Якщо чесно, я його останній раз куштувала ще в дитинстві, тому з задоволенням теж посмакую. Отож, приступаємо до приготування тіста. Ми змішуємо борошно, цукор, розпушувач. Додаємо до цих інгредієнтів холодне вершкове масло. І тепер будемо руками все переминати в мілку крихту. Тепер до цієї маси додаємо одне яйце і 2 столові ложки сметани. Тепер все разом руками гарно замішуємо у тісто. Ось таке гарне тісто в нас виходить. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 1 годинку. Тепер беремо поверхню, на якій будемо розкатувати тісто. У мене це силіконовий килимочок. Присипаємо невеликою кількістю борошна, викладаємо охолоджене тісто. Ну і для зручності я вам рекомендую зверху також трошечки присипати борошном, щоб було б легше розкатувати тісто. Робимо такий кружечок, тепер вирізаємо ножем ось такі частинки, трикутнички невеликого розміру, середнього, скажімо так, щоб зручно було загортати рогалики. Тепер на кожну частинку, на кожен трикутничок будемо викладати джем, повидло чи що у вас є. Сьогодні я використовую джем з апельсинів. І ось цю нижню частинку ми так гарненько притискаємо для того, щоб начинка не витікала при випічці. І загортаємо, щоб нижня частинка в нас була внизу.
Перекладаємо всі рогалики на деко, застелене пергаментом, та будемо випікати 30 хвилин. Ось такі красунчики у нас вийшли, і після того, як вони повністю охолонули, ми будемо присипати цукровою пудрою. Ось такий смаколик у нас вийшов, дуже смачне тісто, м'яке, ніжне, і я вам дуже рекомендую приготувати та поринути у спогади дитинства.